Після тривалої президентської кампанії у неділю, 17 січня, українці прийдуть до виборчих дільниць, щоб обрати нового президента України. Сьогодні обговорити хід президентської виборчої кампанії в Україні та можливі сценарії розвитку подій у студії «Час Тайму» відомі американські експерти та колишні урядовці. Старший експерт німецького фонду Маршала, колишній заступник державного секретаря США Девід Креймер, віце-президент Національного фонду за демократію доктор Надія Дюк та віце-президент Атлантичної ради США, колишній радник президента США, голова відділу Європи Ради національної безпеки США Деймон Вілсон. Welcome. Thank you for coming.
Вітаю і дякую за участь у програмі.
All of you are following Ukrainian politics very closely for many years.
Ви усі уважно стежите за українською політикою багато років. Як би ви оцінили важливість цих виборів, цієї президентської кампанії для України і для її позиції у світі?
How would you assess importance of this election, this presidential campaign for Ukraine and its stance in the world?
Well, even though people may be tired of elections in Ukraine, because there have been quite a few, I would say that this election it is important.
Незважаючи на те, що люди, можливо, трохи втомлені від виборів в Україні, вони продовжують бути важливими, перш за все через те, що Україна є прикладом для регіону.
Elections in Ukraine continue to be important simply because of the example that they set in the region. If you remember, in 1994, Ukraine's presidential election at that time shocked the world by being totally unpredictable.
Якщо згадати вибори 2004 року, вони шокували світ, оскільки були абсолютно непередбаченими. І Україна продовжує підтримувати цю репутацію, що політика тут є реальною, кандидати є реальними, політична боротьба є реальною.
And Ukraine has maintained more or less that kind of reputation that politics is real, candidates are real, the political fight is real.
Навіть якщо врахувати, що вибори 2010-го не є такими драматичними, як у 2004-му, ці вибори залишаються дуже важливими.
Even though 2004 was very dramatic, 2010 is not dramatic in quite the same way, this election continued to be important. I would say that Ukraine internally needs to continue to improve its election, because I get the sense, and my colleagues here will chip in with this, that the elections in Ukraine still are more or less, you get the feeling that they're oligarchs and very rich business interests for the interest and benefit of the financial interests, and that the electorate really is not participating quite in the way in between elections that it should.
Водночас Україна повинна покращувати свій виборчий процес. Бо у мене складається враження, і мої колеги можуть тут додати, що виборчий процес керується олігархами та бізнес-інтересами заради власних інтересів та на користь фінансових груп, і виборці не беруть участі у процесі настільки, як би мали.
Чи ви погоджуєтесь?
Do you agree?
I think what's significant about this election is that we don't know who's going to win.
Я думаю, що особливістю цих виборів є те, що ми не знаємо, хто переможе.
The candidates actually have to go out and earn Ukrainian support, and that is something that is not true in most other countries in the former Soviet Union.
Кандидати повинні проводити кампанію і заслужити підтримку виборців.
I think it reflects Ukraine's development in a democratic direction.
І таку ситуацію ви не побачите у більшості країн колишнього Радянського Союзу. Я думаю, це демонструє розвиток України у демократичному напрямку.
It means that politics, despite the messiness, despite the frustrations that come with Ukrainian politics, politics are decided at the voting booth, and that's how they should be decided.
Це означає, що, незважаючи на безлад у політиці, незважаючи на розчарування з цим пов'язані, все ж політика вирішується у виборчих кабінках, як і повинно бути.
Nadia is right that the election has not been perfect.
Надія права, що вибори не були ідеальними, ми досі спостерігаємо проблеми, але я б відмітив позитив українського виборчого процесу у порівнянні з так званими виборами, які ми спостерігали в регіоні.
There have been some problems, but on balance, I would take the way the Ukrainian election has unfolded so far over other so-called elections that we've seen.
Чи ви відчуваєте, що українці мають вибір?
Do you feel that Ukrainians have a choice in this election?
They indeed have a choice, and I agree with both of my colleagues.
Абсолютно, вони мають вибір, і я погоджуюсь з моїми колегами щодо важливості цих виборів.
It's significant because, as David said, we don't know.
По-перше, як сказав Девід, ми не знаємо, яким буде результат.
Second, there's not been a lot of popular sentiment for radical voices and radical parties, despite the economic and financial situation.
По-друге, ми не почули великої кількості радикальних голосів, незважаючи на складну економічну ситуацію і незважаючи на широке громадське незадоволення політичним процесом.
And despite some of the broad public disenchantment with the political process, there's no sense or signs of social unrest.
Немає ознак можливих соціальних протестів. Ці вибори є перевіркою для демократії, що є дуже суттєвим і свідчить про позитивний курс.
This has been a test for democracy, which is very significant and shows the very positive trend lines in Ukraine.
Але демократія – це не лише вибори, і у цьому контексті відповідальність політичної системи забезпечити прагнення людей досі залишається проблемою.
But democracy is not just an election, and I think that's where the responsiveness of the political system to people's aspirations is still at issue.
Проводячи чесні та прозорі вибори, Україна продемонструвала посилення демократичних інституцій, але самі політики не показали свого зв'язку з пересічними виборцями, щоб мобілізувати їх і зробити відданими демократичній системі.
And I think going to the polls yet again, after many of these politicians haven't yet connected with the average Ukrainian voter in a way that mobilizes them and commits them to the democratic system.
Надія, ви вже трохи зачепили цю тему. Що відрізняє ці президентські вибори в Україні від попередніх?
Actually, I'd just like to pick up a little bit before we move perhaps to that, a little bit on do Ukrainians have a choice?
Перш чим відповісти на це запитання, я хотіла повернутися до питання, чи мають українці вибір.
They have a choice. There are 18 candidates running, I believe.
Так, вони мають вибір.
However, in the end, the trend that I see there is that there is increasingly less differentiation between the candidates.
18 кандидатів беруть участь у перегонах, але я бачу певний тренд у тому, що різниця між кандидатами зменшується, і в кінцевому результаті ми, можливо, отримуємо двох головних кандидатів у другому турі, які мають схожі позиції по багатьох питаннях.
I mean, this actually may concur with your point that there hasn't really been much room for extremists and radicals, because I think in the end, we're probably going to end up with the top two candidates, probably for a runoff, are saying very similar things on many issues.
Є невелика різниця у їх висловлюваннях, але різниця між ними зараз набагато менша, ніж між кандидатами у 2004 році. Тому, я думаю, багато українських виборців дещо розчаровані.
There are some where they're saying slightly different things, but I think the distance between them now is a lot less than it was among the candidates in 2004.
Деякі останні опитування показують, що у другому турі, якщо ці два кандидати отримають більшість, 18% виборців готові голосувати проти них обох, що, як на мене, не особливо хороший тренд.
So, and for that reason, I think a lot of Ukrainian voters are a bit.
I do agree, Nadia, with that, that there is a less stark choice.
Я з цим погоджуюсь. Вибір справді менш виразний, і два головні кандидати справді надзвичайно схожі у своїх політичних платформах, а інші кандидати не отримують достатньої підтримки.
And I think the Ukrainian voters have an opportunity, have a decision to take, choose among a range of candidates. It's interesting that the two leading candidates are increasingly similar in some of their policy platforms, and that some of the other candidates have not gotten as much traction.
Але я думаю, у цьому і полягає різниця з попередніми виборами. Вибір менш виразний.
But I do think that's also how it differs from previous elections, and that the choice is less stark.
Можна досить легко спрогнозувати, куди Україна рухатиметься у найближчому майбутньому, і це не буде драматично відрізнятись від того, де Україна знаходиться останні місяці чи роки.
It is fairly predictable where Ukraine will go in the future, and it's not a dramatic change from where it's been.
Let me state the obvious, which is in this election campaign, we have not seen one of the leading candidates get poisoned.
Дозвольте мені відзначити очевидне. У цій виборчій кампанії жоден з головних кандидатів не був отруєний.
And I don't mean to be flippant about that, because that had a huge impact in the Ukrainian election last time, and I think was one of the contributing factors to the Orange Revolution, to many people being so fed up with the outgoing government and the representative of that outgoing government, then Prime Minister Yanukovych, who is, so far, at least in the polls, the leading candidate right now.
І я не жартую з цього приводу, оскільки це мало надзвичайний вплив на минулі президентські вибори, і це було одним з факторів помаранчевої революції, і що так багато людей захотіли щось змінити у владі, представником якої був Янукович. Не так багато сьогодні говориться про фальсифікації, тому я не очікую, що ми побачимо щось подібне до того, що було у листопаді і грудні 2004 року, коли люди почуватимуться настільки ображеними та розчарованими, що мобілізуються і вийдуть на вулиці.
And there aren't many people talking about fraud in this election. And so I don't anticipate we will see anything like what we saw in November, December 2004, where people will feel so upset and disgruntled with the way the election is conducted that they Will mobilize and go
Я думаю, що це вибори, які будуть вирішуватись у виборчих кабінках, як прогнозують більшість оглядачів, і ще раз Україна продемонструє чесний і прозорий процес.
Це сталося під час парламентських виборів у 2006 і 2007 та на перевиборах 2004 року.
out into the streets and into the squares. I think this is an election that will be decided in the voting booth.
Це означає, що Україна вже має добрий послужний список демократичних виборів.
It's anticipated by That means Ukraine is developing a pretty good track record on elections. Damon's point is absolutely right.
Але Деймон абсолютно правий.
Democracy is not elections alone.
Демократія – це не лише вибори, і це одна з проблем, яку ми бачимо в Україні з моменту Помаранчевої революції.
And that's one of the problems we've seen in Ukraine since the Orange Revolution, the inability of political forces to come together, build institutions that are necessary, rule of law, those kinds of things, dealing with corruption.
Це здатність політичних сил об'єднатись, щоб збудувати необхідні державні інституції, запровадити верховенство права, вирішити проблему корупції, і я сподіваюся, що це стане результатом цих виборів.
And I hope that that's something we'll see coming out of this election.